Ворог випробовує на міцність українську протиповітряну оборону. Окупанти тестово запустили іранську пташку «Shahed-238». А все для того, щоб наносити більш серйозних ударів вглиб України, каже військовий експерт Олександр Коваленко.
За останній час саме групи перехоплення, наші мобільні групи перехоплення, вони є основним показником збиття Shahed-136. Росіяни можуть таким чином спробувати обійти сухопутну компоненту, значно швидше пересуваючись, переміщуючись в нашому повітряному просторі.
Оприлюднив світлини зі збитим іранським дроном військовий спеціаліст зі зв'язку радіоелектронної боротьби та розвідки Сергій Бескрестнов. Він здивований тим, що саме ця модель з'явилася в українському небі так швидко.
Він летів зі швидкістю понад 500 км на годину. Двигун у нього китайський. Не думав, що вони так швидко з'являться у нас, адже не так вже й давно Іран вперше показав його на своїй виставці.
Втім, у повітряних силах Збройних сил України цю інформацію поки що спростували. За словами речника Юрія Ігната, нині військові очікують офіційного підтвердження, яку прописку має цей шахед.
Я думаю, що якщо він і був, то це якийсь, може, поодинокий випадок, ми не маємо інформації. Де його знайшли, я бачив, світлини вже є в інтернеті. Будемо очікувати від офіційних представників, що це є, чи це дійсно той шахед, чи ні.
Водночас журналіст і військовий експерт Сергій Згурець каже, що окупанти нещодавно ймовірно отримали від Ірану невелику кількість нових реактивних БПЛА «Shahed-238» для завдання ними ударів по Україні.
Думаю, що через декілька днів ми будемо мати більш детальну інформацію про цей дрон. Тому що сьогодні всі експерти оперують лише уламками реактивного безпілотника Shahed-238.
Дрон «Shahed-238» менший за свого попередника 136-го «Шахеда», але він у два рази швидший, за нього більш маневрений і має темний колір, який робить його менш помітним уночі. За словами фахівців, аби знищити швидку ворожу ціль, доведеться застосувати не кулеметні групи, а переносні зенітно-ракетні комплекси та інші системи протиповітряної оборони.